Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Маша, я маркетолог та експертка з планування та продуктивності. В цьому відео ми з вами обговоримо 14 найкращих трендів маркетингу 2024 року. Маркетолог завжди має спиратися на тренди. Якщо маркетолог працює за старими трендами, відповідно він відстає. А якщо маркетолог відстає, відстає і компанія, і заробітна плата маркетолога. Тому, щоб залишатися на хвилі, давайте розбиратися, які тренди будуть керувати маркетинговим світом в цьому році. Люди чомусь думають, що тренд – це щось новеньке, щось свіженьке, щось таке, що такого ще не було в житті взагалі. Але чомусь всі забувають, що тренд – це те, що зростає, це не те, що вистрілило, а те, що зростає поступово. І тренд – це довга історія. Всі чомусь думають, що робота з інфлюєнсерами – це купити блогера рекламу. Блогер зробить коротке інтро для вашої компанії, поставить згадку про вас, і на цьому вся співпраця закінчується. Ні, інфлюенс-маркетинг – це коли ти обираєш людину, яка буде постійно говорити про твій бренд, яка буде амбасадором твого бренду. Суть в тому, що аудиторія блогера має розуміти, що він не просто прорекламував за грошики твій товар, або твій бренд, або твою послугу. Він цим користується, він це любить. Ось це є інфлюенс-маркетинг. Це спільнота прихильників вашого бренду, і задача спільноти – залучати нових людей в цю спільноту. А вже ми, як маркетологи, всередині цієї спільноти маємо придумувати якісь бенефіти, фішечки для людей, які реально є лояльними до нашого бренду і готові щиро ділитися своїм досвідом з іншими користувачами, щоб їм там було ще більш цікаво. І ми бачимо, як бренди одягу знаходять стилістів, знаходять зірок. Знову ж таки, не просто зірка вийшла кудись і прорекламувала ваш бренд і каже: ось посиланнячко, будь ласка, переходьте, купуйте, від мене знижка. Саме виходять в публічний простір в вашому одязі. І тут маркетологу дуже важливо відслідковувати в реальному часі ці події. Класний приклад використання інфоприводу, коли якась зірка вдягає твій одяг, це бренд Cult Naked від Mary Furtes. І дуже важливо прямо в моменті вхопити цей інфопривід і використати його по максимуму. Що якщо ми через місяць згадаємо про те, що Хайлі Бібер вдягнула юбку від Cult Naked, це трошечки буде не на часі, і бренд таким чином втрачає потенційні продажі. Другий тренд – це діалоговий маркетинг. Зараз клієнту дуже важливо отримувати зворотній зв'язок дуже швидко. Буквально задав питання, отримав відповідь. Дуже важливо вибудувати свій маркетинг та маршрут клієнта таким чином, щоб коли в нього з'явиться якесь запитання або на етапі, коли він хоче стати вашим клієнтом вперше, в нього була проста можливість для цього, він отримав відповіді на свої запитання, закрив їх і далі пішов по воронці. Бо якщо ми говоримо про існуючих клієнтів, тут класно використовувати чат-ботів. Не обов'язково, щоб на вашому кінці сиділа жива людина, яка буде відповідати на всі запити, або ж змушувати ваш відділ продажів відповідати абсолютно на всі запити. Цю історію можна автоматизувати і делегувати для чат-ботів. В наш час чат-боти навіть можуть кваліфікувати лідів і далі вже, фільтруючи їх, передавати в відділ продажів. І якщо ми вже говоримо про клієнтів, які вже користуються нашим сервісом або є нашими клієнтами нашого бренду, у випадку, якщо в них є якась невдоволеність, залишайте можливість, щоб вони могли поспілкуватися з реальними людьми з вашої компанії і щоб вони це могли зробити в найкоротші терміни. Що якщо людина не отримає відповіді до 10 хвилин, вона оцю свою злість, оце своє невдоволення, можливо, ми говоримо про якусь дрібницю, але це невдоволення людина понесе в маси, робимо її в найкоротші терміни і обов'язково надамо вам відповідь якомога швидше, щоб людина зрозуміла, що її почули, її звернення прийняли і з нею далі будуть працювати. Соціальний маркетинг. Ось турбота про соціальні проблеми. Зараз наш світ, в принципі, весь переповнений, наповнений питаннями соціального масштабу. Ми всі зараз думаємо про екологію, ми всі думаємо про тих, кому гірше, ніж нам. Тому, коли бренд турбується не тільки про продажі, не тільки про гроші, а також висловлює свою думку і підтримує важливі для суспільства питання, дуже гарно впливає на загальне сприйняття бренду та вибудовування гарних стосунків з аудиторією. Четвертий тренд – це забезпечення правильної клієнтської політики. Тут ми говоримо про контакти, тому що люди, коли заходять десь зареєструватися або щоб отримати якісь додаткові матеріали від вашого бренду, від вашої компанії, вони мають залишати свої контактні дані. І ми з вами, звичайно, що живемо в епоху фішингу або кібератак. І на сьогоднішній день люди бачать, як багато спаму, як багато скаму, що вони пов'язують свої найостанніші реєстрації з цими неприємними подіями. І, відповідно, є підозра, що ви як бренд могли злити людину як клієнта якимось базом. Бренди сьогодні розуміють, що дуже важливо зберігати і оберігати контактні дані своїх клієнтів, щоб не знищити репутацію бренду. Тут тренд гуманізація бренду. Важливо не плутати особистий бренд і гуманізацію бренду. Особистий бренд – це інший тип комунікації з аудиторією, і не всім бізнесам він підходить. Тому, коли ми говоримо про гуманізацію бренду, ми або виводимо групу людей, наших співробітників, і показуємо, грубо кажучи, ось це їхнє обличчя, ось ці люди, вони працюють на благо наших клієнтів. Різноманітні пости про знайомство з командою і є проявом такого тренду. Бо другий варіант – це створення якогось персонажа, який буде говорити від імені бренду. Це віртуальний персонаж, якому ви приписуєте якісь людські якості, як лисеня у Фокстрота, або ось ця штука у Комфі, та багато-багато інших. Для людини це можливість якби поспілкуватися з людиною, з брендом, як з якоюсь існуючою істотою. Тому давайте людям людей або когось із людськими якостями. І це точно буде збільшувати ваші конверсії та показники. Використання віртуальної та альтернативної реальності. На сьогоднішній день класно цим користуються меблеві бренди, як IKEA, або бренди одягу, коли ти можеш просто подивитися, як на тобі сидить цей одяг, як частина інтер'єру буде стояти в твоїй кімнаті. Ти можеш віртуально приміряти на себе одяг або подивитися, як якийсь предмет інтер'єру вписується в твій інтер'єр. Зрозуміло, що це доступно поки що не всім. Маркетологу що важливо? Розуміти, що такий тренд є, На нього є попит, і думати в сторону, як я можу використовувати цей тренд в своїй комунікації. Наступний тренд – це використання штучного інтелекту. І знову ж таки, це не якась нова фішка. Штучний інтелект вже довгий час розвивається, наростає, і мені здається, що цей рік дійсно стане роком штучного інтелекту. І штучний інтелект можна використовувати не тільки для зовнішньої комунікації з клієнтами, для того, щоб спрощувати собі роботу, а й у внутрішньому маркетингу використовувати штучний інтелект на сьогодні прям потрібно. Як приклад до мінусу, використовуючи штучний інтелект, збільшили відсоток відкривання своїх листів маркетингових на 57%. Тому просто думайте, яким чином ви можете застосувати штучний інтелект в ваших маркетингових інструментах та комунікаціях. Адже він не тільки тексти пише та картиночки робить. І наступний тренд, про який кожного року всі кажуть, та це вже не тренд, це використання соціальних мереж. Бренд обов'язково має бути у всіх можливих соціальних мережах. Всі великі бренди існують у всіх соціальних мережах. Ми всі хочемо бути як великі бренди, але чомусь не робимо те, що роблять великі бренди. Тобто в соціальних мережах робіть контент не тільки щоб продавати те, що ви продаєте, а те, що дійсно подобається вашим клієнтам. Потрібно вибудовувати стосунки з потенційним або дійсним клієнтом, використовуючи абсолютно всі можливі інструменти. І важливо соцмережі не просто вести, а використовувати повноцінний маркетинг в соціальних мережах. Наступний тренд – це короткі відео. Це рілси, це шорти, це тіктоки. Всі ці короткі формати до 1 хвилини. На сьогоднішній день цей формат відео є найпопулярнішим. Тому якщо ви не використовуєте цей формат відео, будь ласка, почніть його використовувати. Використовуйте, це дійсно зростаючий тренд і те, що допомагає охопити прям максимально велику аудиторію. І відповідно з цього витікає наступний тренд – робіть довгі відео, для того, щоб маленьким відео залучати глядачів, хапати їхню увагу, залучати їх на більш довгі відео. Абсолютно неважливо, в якому типі бізнесу ви працюєте, будь ласка, знімайте довгі відео, тому що на сьогоднішній день люди менше читають, більше дивляться і слухають. Тому якщо ви додивилися відео до цього моменту, будь ласка, підпишіться, щоб тут з'являлося ще більше цікавого контенту про маркетинг. Наступний тренд – це подкасти. Якщо вам є чим поділитися, є що розповісти, будь ласка, робіть подкасти. Запрошуйте експертів, запрошуйте своїх клієнтів, спілкуйтесь з ними. Люди на сьогоднішній день не дивляться телевізор, більше дивляться YouTube, ще більше слухають щось на фоні. Тому давайте можливість людям слухати про ваш продукт, про ваш бренд. Щось корисне. І, звичайно, що ведення блогу, ведення корисного блогу в контексті вашого продукту. І тут дуже класно використати просто один інфопривід для декількох форматів. Ви записуєте відео для того, щоб використати його на YouTube, наприклад, довге відео, з нього нарізаєте шорти, знову ж таки з великого відео вирізаєте звук і робите з цього подкаст, і з цього ж матеріалу робите текстовий блог. І кожен клієнт, кому що подобається, буде обирати той формат інформації, який йому більше до душі. І 13-й дуже цікавий тренд – це тренд на щирість, тренд на трушність, на екологічність. Люди втомилися від ідеальної картинки, від успішного життя. Люди втомилися від ідеальної картинки, від успішного успіху. Людям хочеться розуміти, що вони не гірші, ніж ось ці представники бренду. Власним прикладом в цьому випадку є рекламна кампанія від Dove з Альоною Альоною «Покажи себе». Також до цього тренду відноситься чиста, щира комунікація з клієнтом, коли ви можете розповідати про свої факапи, коли ви можете розповідати про свої невдачі І таким чином, роблячи висновки і ділячись цією інформацією з потенційними клієнтами, вони від вас можуть чомусь навчитися, отримати щось корисне. І знову ж таки ще раз повзаємодіяти з вашим брендом через емоційний досвід. І останній тренд – це маркетинг на основі даних. Не робіть ніякі рішення, не робіть ніякі висновки без того, що ви зберете дані, проаналізуєте їх. Якщо ви не працюєте з даними, ви рухаєтесь всліпу, ви не розумієте, до чого це вас може привести, навіть не маєте уявлення, в правильному напрямку ви йдете чи взагалі в якийсь інший напрямок йдете. І на цьому тему трендів ми завершуємо. Давайте побачимось в наступних відео. Підпишіться, щоб не пропустити їх.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with.